Всім привіт! З вами НАЗАР УКР. І буд... сьогодні будемо дивитись другу серію дронів убивць. Бачу, що воно тут називається «Серце биття». Вже цікаво. Ну, розпочинаємо. Я маю. О. Ну.
Її поїздки на звалище мають бути припинені.
О, о боже.
І де вона бере волосся для свого маскараду?
О боже.
Моторошно.
А, у них прям злюка, бобер, <laughs> босс. Ну, неудивительно, это уже классика жанра. Ага, это вот это, что самый главный персонаж или что? <laughs> Потрішки їх. Не раз. А, нет, стоп.
О, пробач, я не хотів.
А, все добре, це, це я не згадала.
О, два не, два таких. О, влюблется точно.
А!
Ворушись, довбо. О, Тесо. О, ні.
Ага, буллинг.
І ще один.
Що це що? Ну. Ну, ну, що, якась реклама?
О!
М. Так, поближче зробимо. Та йома, ну навіщо реклама? Ну ви издеваетесь. Що, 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 що?
О!
Ви- Опа, вітаю. Ну не треба було туди залізати, йома.
Ен, я дещо знайшла.
Хм. Да. Хм. Аж зеркало розбилось.
Це дивно і бентежно.
А щоб тебе? Це все через вас, недоумків.
Уперше бачу такий символ, але залюбки проведу розтин.
Що нового?
Ти знав, що це кашкет пілота?
Боже, яке. Дурне.
Я був пілотом? Оце крутяк! Я руйную все навколо себе. Пілот корабля. Початок.
<laughs>
До речі, про польоти на землю.
Антистресс.
Ти впевнена, що вбивство всіх людей це етично?
Люди відправили вас сюди без зв'язку, а мозок реформатували в юшку.
Угу.
Вони замітають сліди, отже вже не хочуть переговорів. З моєю мамою переговорів точно не було.
Або ж ти їх пропустила. Нас запрограмували вирішувати проблеми.
Або.
Але хто може підтвердити твої слова про те, що ви такі невинні і беззахисні?
Давай. Давай, давай, по лицу давай кулаком. <laughs> Бачу, що хотів.
Джей отримувала накази від когось. Але якщо немає зв'язку з компанією, то від кого і як?
Ти ускладнюєш мій план вбивства.
<laughs> Потримати, коли хотів.
Просто полагоди її, бо опс, є ризик виникнення нещасних випадків. Ти впорайся з ходобот п'ять тисяч?
Френк.
Можна хоча б світло залишити.
Угу. Ну що, дочку потеряв, все. Тепер самотній. Навіть мами немає. Женитись для нього. Угу. Що там? Та і ще якийсь дрон убить. Угу. А що тут тепер робить? Угу. А що там? Цікаво. А дрони таке буде чи ні? Може бути аніматронік цей. Файв Nights at Freddy's. Так продовжуємо, бо там зайшов до мене в кімнату, блін.
Пане Дверенко, ваша дочка була відсутня.
Так, усім цим вбити всіх людей схоже на мене в її віці. Вона на самовихованні.
До речі, про її поведінку.
Знаю, знаю. Кмітлива, популярна і неймовірно розуміється на дверях. Точнісінько, як її старий.
Узі, сядь нормально.
Щоб тебе!
Узі, а, поверни контроль над тілом Брейдену.
Щоб тобі! Їй! Це все я почав, бо я бовдур.
Узі, знайди собі пару, а?
Клас.
Ну, дехто погодився, типу того.
А от і ні, бо ти схиблена.
Та щоб там вас
Так, їй важко соціалізуватись. Ми гадаємо, що це через вади у програмуванні. Яка вона вдома?
Е, Перепрошую? Вона буває своєрідна, але вади? М- Може, я приділяв їй замало часу?
Переживання батьків.
Пане Дверенко, у нас тут виникла ситуація.
Дверем. Тепер назвали його із-за двері. Клас.
О, я спітніла!
Хто це програмував?
А я ж кришков, значить, я
Ти в нормі, Узі?
У нормі. Навіть краще.
Ізабел кришку.
Я є Бог!
Епіка зруйнована.
Привіт, Тед. Е, е, дякую.
Не проблема, Зі. Кайфуен. Ви мене врятували. Г- Гадаю, колонія теж не ставиться серйозно до цієї бурди з вигнанням. Вони скоріше спантеличені, враховуючи,
Що я надто очманіла, щоб жити у суспільстві? Я ніколи не повернусь.
нещодавні зникнення і труп вашого друга вбивці. Коли я ходив за твоєю пушкою, здавалося, що він нібито уповзав.
Може, і повернемось на хвильку.
<laughs> Ну що, прийдеться добити все-таки. Угу.
Оу, Шкода бот п'ять тисяч? Ми тебе скрізь шукали.
О?
Вітаю, Тіме! Приєднаєшся?
Приєднатися та химерно нерухомо стояти у підозріло низькій якості?
Так.
Мгм. Де?
Гаразд.
Как знал, що щось. То? Теж.
Безугодна акторська гра.
Голограма. Ну-ка дуже.
Може, потренуємося імпровізувати?
Ха-ха-ха! Який же ми монстр!
Хм, цікаво. А що Сатурн такий? Прям сяй.
З поверненням, Тед! Е, чекай, вона ж на самовихованні.
О, я у вигнанні. Це мій батько вам так сказав, чи що?
Мгм.
А робот-геноцид?
Та які все. Прибирайся вверх.
О, ну добре, добре.
Як малі.
Тільки більше так не робіть. Давайте, заходьте, дурники.
I'm sorry. Ага. Видно, що старався.
А де хан? Бо усе тут якесь... Е, таке собі.
На батьківських зборах. Типу його дочка важливіша, ніж побудувати у цьому коридорі двері.
Мгм.
О, сором.
М, який жах! Завжди хвилину.
Вообще.
Майже плюванув. Ти в нормі?
У нормі.
Мгм.
Годі питати.
Мгм.
Да, цікаві.
Знайшли там щось кримінальне?
Типа розумно.
Щось типу відбиток.
Ти. Вашиза. Ха, обманули.
Ви ж не думаєте, що це моє виховання? Я лишив її на смерть лише раз. Їй нудно у вашому класі, а інші діти відстій!
Лишила?
Хоч слово про вади і встановлю вам двері на обличчя!
Ха! Играє. Карти.
А де твої батьки?
Ну.
Мертві. Я смотрела, як они умирали.
Це був прикол, дурепо.
Дурепо. Не смішно аж.
Ця дівчина. Вродлива, так? Варто її впустити.
О, ні, ні, ні. Та яка реклама нафіг? Це точно голограма.
Вродлива, так? Варто її впустити.
Угу. А на яку рогати озвучка схожа? Може, це теж саме.
І часто ви таке робите?
Ха-ха, ні, я дуже занепокоєний, а ще трішки до жаху наляканий.
Ей, Зі! А це що таке?
Гей, це ж як твоє особливе око.
Не називай його так.
Що? Особливо око? Ну ладно.
Надкомп'ютер? Перезавантаження? Це якось пов'язано з тим, що у тебе відросла голова?
Хе-хе, я активно уникаю розмов про це.
Нові матеріали не з'являються з повітря. Якщо пошкодження критичні, цей комп'ютер здійснює автозапуск програми для збору додаткових матеріалів.
А якою? О, вещь, что ли? <laughs> Из Семейки Адамс. Ну ладно. А, типа збираюсь. Ну ладно. Хм. Да, ну його в бай нафіг. Краще взорвать. Ну, ну, та ще вб'є.
Я теж хочу сюрікени.
Ха! Глупо. Вона така тупа.
Ти в нормі?
Бісиш! Час рук бензопил?
Так, погнали.
Вона теж тупая. Да. Два дебила, это сила.
Такі біжать, блін, як.
Агов і привіт! Це я, Те! А, а локально де я?
Ага, це голограма.
Я чую стоматолога! Я точно у кабінеті у стоматолога. Приходьте сюди за зубами.
Не таке.
Передбачувано жахливо, Джей. А чому ти така?
Чудова! Ти така чудова, Джей.
Джей.
Стійте, стійте! Це ж я справжнісінький.
А це у вас що, сюрікен?
Ага. Ну купайся ртом все-таки.
А, мої рятівники! Дякую! Запрошую вас на вечірку цими вихідними. Тільки для крутих.
<laughs>
Ми все одно будемо зайняті.
Ура!
Oh my God, крінж.
Ой.
Що з голосом, Джей?
Крінж.
О, Джей тут немає. Ми лагодимо цього носія згідно з директивами.
То ти все ж програма?
Хм, правильно.
Скоріш ви наші ляльки. Шкода, що ви нас не пам'ятаєте.
Ен, а до чого тут голограма мами?
Легше асимілювати, ніж пояснити.
А от дзузьки.
Зрозумілий, але невдалий вибір.
О боже.
Доведеться зробити дещо шокуюче.
Воу, гей!
Бувай, тато.
Опять вижив. Ну і все. Це не вбився.
Що?
Ну, правда, бензин тільки що бензин багато.
Не чиніть опір.
А хоча там он може не дорогий, то нормально.
Узі, стріляй! Або дай мені!
Захист клешнею.
Бізнес стоп.
Ти же гарчання.
Узі, ти в нормі?
Хм.
Ні.
Дуже на, напоминав именно на О боже, та її.
Помилася, дурепа, це був пранк.
Ось яка заскамила. Оце пранк.
Влучний час перекусити.
Це просто крінж.
Зараз я тебе проковтну.
Я так скажу, вроде.
Ау, будь ласка, припини.
Це вже не фейковий, ура!
Я цим користуюся.
Боже. Ого. Всі оглухли. А хотя там вот оглухли быть по сути не может. Бо они ж роботы. Дроны, то есть непривычно, блин. <laughs> Дроны?
Що, що, що з цього було справжнє?
А чо дрони, якщо вони не літають? Ну, роботи більш.
Вживаюсь, вживаюсь. Даю педалі. Киваю п'ятами. Ау.
Ха.
Ау.
Ло.
Ау, ау, ау.
Бідняжка, все. Все. Бідняжка. Він став е, м'ясною пюрешкою.
Що? Що ви таке?
Все забула? Ну, це оперативна пам'ять. Сильно, мощно.
Узі? Ти що тут взагалі ро?
Ура, они нормально подружились. Уйдите. Угу, тепер обіймається, клас. За батько. Хм. Прикольно.
Вродлива, так? Варто її впустити.
А. Ха. Розумно.
Юси боси, звиняй, індустріальний привид. Чи хто ти там?
Ха, голограма, да ти сказав. Ладно. А, все-таки вірус, да. А, вот як їх і роблять, типу, убійці. Ну, щас.
Ти мене і так зазвичай бісиш, але це вже занадто. І за що мені усе це?
Таня, вона все-таки обманула.
Перекладено та озвучено студіями Lifecycle та Качур.
Це все.
Українською мовою ролі дублювали Лимонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Ірина Февчук, Сергій Солдатов, Анатолій Герасименко, Сергій Біжанов, Максим Соловйов, Ілля Уманець, Карина Шкребецько, Костянтин Вікторов, Дарина Сай, Аня Андрієвська, Матвій Гала та Євген Малуха.
Оце мені якось воно на чувство, як коротка якась. Ну, прикольно. От мені. Вот, а хоча, ну, вроде бы короче, ніж та серія. Ну, хочу сказати, <clears throat> ну, не дуже насичена така. Ну, прикольно. Ну, і на цьому. Ой, зараз. А! А! Все, на цьому все. С- Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Назар Укр. І всім пока.